З самого ранку вийти в трусах, блін, надіюся, не видно щоб зняти шорти, Бо забув вчора. Надіюся, вони вже висохли. От, сьогодні у нас дуже відповідальний день. Сьогодні їдемо до Луцька. Так, шорти... Ой, блін, мокрі шорти. Ах, клас. Певно, що дощик був рано. Чай хрестика забуду, то все. Зараз вже підемо. Вже через 20 хвилин виїжджаємо. І так, от такий розклад. Їдемо до Луцька на перше моє змагання по крусканці. Язик заплітається. І знову привіт. Я вже нарешті в трусах, але ще одна проблемка. Красовки не висохли. Не, не такий вже і холод. Думаю, нема що переживати. просто без лишніх слів, щоб було. Так, беремо це, це. це. Коротше, щоб нічого не забути, то я поки виключаю запис і все беру. Так, ну вроді нічого не забув. А ні, забув. Відкрити меки. Так, да. відкривати. Ну ми їдемо вже. Вже їдемо. Їдемо машини, завість, роздігає, по машині. зараз буде не роздягається, збирати велики. Суть суті такова. От. І поїхали. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, and You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable, you're responsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro, no it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause... Body, снимай. Body, снимай. <laughs> снимай, прокручиваем насос. Даем ее сани. Если не даем сани, то... То это все, вы уже не накачаете его. Бля, это же опасно. Краткое обучение. О, это даже 25 пси. У це багато. Знаете, okay. даже без напряга идет. Swish, swish, Коротше, Сань, сьогодні. Це... <coloring> Разблокуй его. Вона разблокирована, алло. Бля, а як таке возможно? Там же идем! А якщо я мучивнусь, Ти запікаєш, ти запікаєш? Все, оно закрылось, так? да? Да. Доброго вмістилося, все правильно. Добре хоч вмістилося. Четвертый вы вже не вліз. Не, вліз. Ні, сюди був ліс. був четвертий. Тільки два тоді б нас не було. Що спереді одне місце є. До одного було місце. Поточку, поточку. Да, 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 на Аву, на Аву. Держи хай сфоткай. Марина, сфоткай нас. І так ми складаємося. Що нормально? Найтяжкіше буде Владова, напевно, за цей. Спіц... Mm -hmm.

Давай. Дай велика, велика мол Надеюсь, что я не пострадаю. Ваня, там ездил вообще, типа. <laughs> боди уже стим, да. Я подожду велик залазь. Ладно, бит не тобой. Бодя, прыгай, давай, давай, прыгай. Блять, я из-за боди. Чего ты не прыгаешь? Шо, Боря, давай, за мной таки идите. Раз, два, три, поехали, Сай, огонь.

i'm the По-російськи, може по-українськи. А тобі що, Даша за це? Що я тобі Даша? Лістики, водович. Тим Лисяб твої зросла кормлює. Тим тебе зараз твозорос на ютубер. Офіє, Офігенно. зараз за твою рукою їде і то тряску повертаєш. Малися, бо ти мене накормиш? Чим? Давай, корми. Я на вашу с шоткался, да, там. А да, это самый популярный блогер Даже в мире что Блин, что он еще едет и едет? Может уже поехали? Короче, поехали. Я не Никаких измерений. Безумеры люди. На этом земле. Я рождаюсь зеление. Мы, короче, з бочкою решили подропати біля... Не знаю, як це називається ця штука велика. Вот, я же там меги, я подума поблизости. А ну давай, вийдеш, Боди, давай, давай, давай. Живи. Хочемо ці сходинки пролетіти. Давай, давай, давай. Beliau Dah rasa siapa что, прокатаемся. Mm -hmm. Не, ну это не дуже. Mm -hmm. Хорошая идея. Mm -hmm. Приехали до замка. В середину не будем заходить. Все, давайте розложимо пік диктант. Так, давай. Давай, давай, давай. Мої пиріжки. Ой, Так, що перше їсть? Давай зменшимось так. У нас п'ять. Все, так? Чебурек у нас 20 коштує. Та не бійся, просто такого по настінку їдь, типу. Не, не їдь Ви прям... Король, ти ні, давай він, бо я засніму. Давай. Наклонись направо. <плес> ну, да я зараз Будем Дивиться, як букові. <плес> На... Зараз я. Я точно зараз грохнусь. хотів Вітя, не Давай їде. Чекай, чекай, хай дядько прийде, може. Вітя, дай на дорогу, зраду їду. Та хай з'їде. Зараз я цікавіше місце прийму Who is the person you see when you look closer? Who am I going Toy. to be when it's all over? <laughs> Sacrifice my worth the price for a moment that lives on. Bury me in a melody to remember when I'm gone. <laughs> Who is the person you see when you look closer? <laughs> 角色。